Всім доброго вечора. 10 грудня, вечір. Ну що, розкладаємо насіння віргінської хурми. Розкладаю на пісок в коробочку пінопластову. Ми вже давно використовуємо такі коробочки. Між іншим, ще вже 4 роки і ще вони живі. Тут насіння не викладене ще в пісочок, тобто яке чекає свою чергу. Сюди піде другий ряд піску. Стараюсь робити так, аби насіння не доторкалося одне до одного. Насіння придбано від трьох людей. Двох не назву фамілії, бо треба подивитися, хто то. А третього добре пам'ятаю, Віктор Григорович Чирка. У нього замовлено було немаленьку кількість насінин. Відео ще одне буде по насінню. Значить, що робимо? Це більше показую скептикам, які негативно коментують, хоч негатив то теж позитив. Значить, перше, що ми робимо, кладемо на холодну стратифікацію. Насіння викладується, стараюсь так викласти, щоб воно не торкалося одне до одного, пересипаю знову ж таки піском, опять викладую, знову пересипаю піском і так далі. У такий пакетик кладу до 500 насінин, такий ящичок. Коротше, близько 500 насінин. Потім йде у півницю. Періодично зимою зволожується пісок, щоб не пересихав. Ну, коробочка закрита. Так, щоб чуть-чуть поступало свіже повітря. Тобто не наглухо закрита, а так, щоб була якась вентиляція. Після того, як отримав насіння, перше, що я роблю, то промиваю його у марганцовці. Коротше, робимо слабенький розчин марганцовки, не дуже слабенький, такий середненький. І туди порядка на півгодини все насіння йде. Потім файно перетираю і так далі, для того, щоб не було ніякої плівки, бо Чисто случайно може бути плівка, яка буде давати загнивання. Або також, перетискаючи насіння, відразу виявляється насіння, яке вже загнило. Воно стає м'якеньке або біла рідина з нього видавлюється, то насіння відразу треба утилізувати. Після того, як воно вистояло в марганцовці, вечірком спокійно розкладуємо, пересипаємо, ще раз розкладуємо і так далі. Дальший процес буде який? Ну, в минулі роки я кожного місяця пересівав насіння через сито, щоб пісок вимити. І по-новому або в марганцовку ставив, або перекис водню. Перекис водню, по-моєму, йде столова ложка там на літр води. Та не пам'ятаю, треба подивитися. І тобто постійно, якщо знаходжу насінини, які дають, ну, гниль або і так далі, порчені, по-любому викидаються, щоб вони не заражали других. І насіння виставляється окремо одне від одного, щоб не було дотику, бо якщо будуть вони торкатися одне до одного, значить, перезаражають. Ну, зберігаємо. Насіння не дешеве в цьому році. В минулому році я тільки від одного чоловіка до мене попало насіння по ціні 10 гривень. Цього року все насіння в основному попало по ціні 10 гривень. Все, що перед вами, попало до нас по 7 гривень. Ну, проблема в тому, що в цьому році весна була затяжна, холодна, морозна. Насіння у багатьох не вийшло. Наприклад, я писав Кравченко Василю Платоновичу, багато хто його знає. Він вже другий рік насіння не має. Микитась обіцяв під весну насіння, бо я від Микитася буду брати ще деякі живці.
І якусь частину насіння. Ну, основні троє людей, від кого я починав брати насіння, то Кравченко, Микитась і Чирка Віктор Григорович, дав би йому Бог здоров'я, то старші люди, ну, вони займаються серйозно тою справою. Так що можу спокійно їх рекламувати. В цьому році вже насіння у них може ще чуть-чуть є, але фактично воно завершується. Тут, ага, ні, то все нормально. Після того, у лютому, в кінці лютого, початок березня, я затягну відео трошки, це насіння піде після холодної стратифікації в теплу стратифікацію. Тобто те саме, але тільки замість піску буде мох. Я ніякі мохи не купую, йду. У нас тут росте під лісом мох. Нариваю, акуратно знімаю мох, викладую і теж перекладую насіння так, щоб воно одне до одного не торкалося. Після того, як воно закольчиться, тобто пустить корінці, не все, бо котресь скорше, котресь пізніше, ми висаджуємо їх у ґрунт. Висаджуємо на глибину таку, як картоплю садимо. Тоді легше першу прокопку зробити від буряну, бо воно ще не зійшло, воно глибоко, а бурян починає рости, його можна прокопати, ну, знищити. А не зачепивши насіння. А вже інші прокопки від буряну регулярні, порядка 4-5 разів як мінімум. Таке то воно простенький процес. Це відео теж я показав, хоч воно почти кожного року є відео по стратифікації. Тому що є люди, які кажуть, що о, що то за робота. Лежу на дивані та дістаю. Просто ви віддихаєте, ми чуть-чуть працюємо. Ну, а хтось працює в задоволення, хтось і так далі. Значить, далі буде по насінню, ще покажу насіння від Чирки Віктора Григоровича.
І вже завершувати будемо. Всім доброї ночі, спокійної ночі, мирного неба. Всім добра, будьте здорові.